У 14-му пішов добровольцем. Коли вони Крим так захватили, знаєте, ну, що зі спини нас ударили. І ця несправедливість така до нашої країни.
Ці сценарії з Кримом, вони дещо схожі?
Ні, тоді вони просто скористалися ситуацією, мені здається.
Ви цей день пішли за зброєю, так?
Коли? В 22-му році?
22-го, так. Так.
Ну, я трошки раніше, якраз наприкінці грудня 21-го року повернувся з Чехії, був там на заробітках. Ось. І на той час командир бригади Іщенко, він ну, телефоном запропонував, що територіальна оборона розширює свій штат, і пропонував мені до них доєднатися. І підписав контракт з бригадою на посаду інструктора. Тому, коли війна почалася, я вже був в складі бригади офіційно.
Ну, буквально вже зранку 24 лютого, так, люди, охочі допомогти, почали йти записуватися у військкомати.
Та ну там, ну, звичайно, вони йшли записували військкомати. Більше дзвонили навіть, що ми будемо робити, давайте щось, ну, об'єднуватись, щось якось захищати, бо вони теж приходили ж до військкоматів, а там, ну, самі ви знаєте, що був якийсь хаос і непорозуміння. Ну, в 11 дали машини, ми поїхали в Садово, це ж отримувати цю зброю на склади. Виїхали в Наддніпрянське, приїхали зі зброєю. Ну, а туди вже людей військкомати привозили і формували тоді загони на Антонівський мост захищати, тобто, ну, прикривати відхід інших сил з того берегу.
Були на Антонівському?
Я не був. Кажуть за Антонівський міст, да, чому його не підірвали, да. Я не знаю, наскільки це в стратегічному плані дало би нам перевагу якусь, але мені здається, що міста Херсон вже не було просто-напросто. Його би просто, ну, Салешек би тоді, оця вся армада, яка підійшла би до берега, вона би з ним створила те, що зараз з Волновахою, з Маріуполем, ну, Маріуполь він більше місце може, а от Волноваха там жодного здання ж не було вже цілого.
Чи були люди, які вас здивували, що ви їх знали і, наприклад, і вони тут поряд із вами?
Ну да, ну взять того же Миколаєнка, розумієте, ну, бивший мер приходить і просто бере автомат в руки і простим часовим. Він собі не якихось там, знаєте, привілегій, ну, знаєте, як там я там мер бивший, там командувач, ще щось. Він як простий солдат, як простий часовий. Я говорю, на брамі стояв, там на калітки відкривав, ну, ворота. <laughs> Це великий показник був на той час. І, ну, знаєте, ну, воно якось дійсно тоді дало якусь, ну, що і народ, і влада єдині. Ну, Миколаєнко дійсно велика повага за це все, знаєте, він дуже сильно показав себе, молодець, людина з великої літери. До речі, теж якраз, якщо перші дні, зараз от загинув Панаха Віталя Відьма, да, всі пишуть. Тоже хороша така історія за нього була.
Ну, Каховка вже окружена. Ми теж трошки боїмося там, ну, всяких, вроді би, знайомих, да, біла стріла, ми з ним там спілкувалися. І він дзвонить, де, типу, до ТРО, де ви, коротше. Ми хочемо приїхати. Ну, я йому так не кажу, саме на Дніпрянський, кажу, їдьте через Дарівку. Там в чому є прикол, що вони, я не знаю, чи попуткою вони добиралися, чи чим, на якийсь мікроавтобусом. Але вони вийшли з окруження, считай, Каховки, ще й з собою привезли, коротше, десь штурманули росіян, забрали в них зброю, коротше, забрали декілька гранатометів, тобто, ну, штук 10 притарабанили з собою. Тобто, наскільки, ну, хлопці молодці, що побули з нами, але потім, я так поняв, повернулися назад, ну, в окупацію, і там ще 4 місяці партизанили по полях. Ось, на жаль, от.
Коли росіяни вже зайшли в місто, почалися переслідування, але водночас почалися проукраїнські мітинги, і лідери, скажімо так, думок виходили на наш місцевий майдан, на площу Свободи. Ви були там?
Да, приходив. Приходив побачити, ну, людей своїх там. До 13 числа виходив, до дня визволення міста Херсон. 13-го, ну, може, помилку зробив, бо я що висвітив прямий ефір, пускав в інтернеті, як ми колоною йшли тоді на Парк Слави. І після того на наступний день русські приїхали, мені сусіди дзвонили, ну, на батьківську хату, яку я ще 2008-го після їх смерті продав. Ось, і вони, ну, і, слава Богу, маючи якісь старі дані такі, приїхали на ту хату шукати. Мені сусіди дзвонять, що тут кажуть, маски шоу, перекрили вулицю з двох сторін, дрона запускають, тебе шукають, типу, прячся, ховайся. З того часу я вже перестав сильно пересуватися по місту, бо розумів, що, ну, що вже шукають.
Як вдалося переховуватися і як довго?
Та, ну, 4, 3, 3 місяці. Міняв адреси, потім я ж кажу, що родина Ярмоленки, це сусіди мої, да, з Нефтегавані. І вони дали мені паспорт свого сина, я переклеїв фотографію його, ну, свою вклеїв. А назад же не міг виїхати, тому що вже помимо паспорта, ну, що не тільки документи перевіряли, а типу становишся, вони тебе фотку, типу, базі пробивай. І я розумів, що назад вже не можу. І так оце ж цієї родини Єрмоленків і переховувався. До того моменту, як я ж кажу, що повезло там, ну, хлопці, ССОшники вивезли по воді, виходить, на Миколаїв.
Якщо це говорити про тероборону, про її учасників, то це було за покликом серця за віру в Україну. Сьогодні заради чого хлопці йдуть? Теж заради України.
Це заради дому свого. Кожен, ну, хоче незалежності своїй країні і вірить в це. Головне нам, щоб скоріше перемога була. Не просто мир, а перемога. Бо якщо буде просто мир, він надовго не затягнеться. Вони не зупиняться. Якщо навіть і зупиняться на деякий час, може там обстрілювати більше Україну ракетами, шахедами, але у нас на Херсонщині буде той же Донбас-2.